Вітаємо, гірки, маємо трохи новин для вас. Для виконання визначених норм ми вирішили почати операції в новому біомі. Це лазурові чагарники. Добрий день всім, мої любі підписники. Повертаємося Deep Rock, вийшло оновлення! Якісь нові кмапки, якісь нові контракти, якісь непонятні контракти, якісь смертельні операції, багато всякого нового, цікавого, інтересного. Будемо грати. Так, пропоную сьогоднішню серію розпочати з того, що...
A sure wheel, my lucky day.
А не зможу я, блін, не хватає. А чого не хватає? Блін, це, звісно, печально, реально.
A sure wheeled. Always feels so trippy down here.
Ну добре, давайте сьогоднішню серію попробуємо четверту місію виконати. А, до речі, це буде як працювати усе, так? Не так, як я думаю, так?
Somebody, please get this dwarf up.
А ну.
I'll be the real bring it!
Так, закрито ще.
Twice! Bring it! Twice!
Ні, ну що, пропоную вам тоді почати із четвертого занурення.
A sure wheeled. Always feels so trippy down here.
Завершіть занурення, спорядіть 9 модулів розгону, вбийте 10 оберігачів. Не знаю, що таке оберігачі. 10, 9 модулів розгону — це, в принципі, легко. Завершіть занурення — це, в принципі, взагалі легко.
Hazard 4, I'm a brick.
Ну, в принципі, класична тактика. Будемо сьогодні пробувати. Покажу вам, до речі, сьогодні імбабілд на стрільця. Його не понерфили, нічого з ним не зробили. Покажу імбабілд на стрільця.
Time for some sharpshooting.
Вперед.
This is it. Either the dreadnought goes or we send in another dwarf. You'll be on your own in there. Make it count.
Що це таке? Ой, якесь дерево я зламав. На що я його зламав?
I always waste my money on cosmetics.
До речі, це відео вийде, я не знаю, коли воно вийде. Але сьогоднішній день це вівторок, це 29 число. Ми сьогодні будемо стрімити Deep Rock. Так що...
Took out a loot bug.
Не знаю. А може і не будемо. Хі-хі. А може і не будемо стрімити Deep Rock. Побачимо. Багато нового підвезли. Багато підвезли... Ой, боляче, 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 чекай. Багато підвезли нового. Нові моби. Це я точно знаю, що нові моби появились. Але я думаю, швидкість руху трохи гному.
I'm gonna do something epic with this.
Оці ці штуки можна стрибнути і пришвидшитись трохи. Прикольно. Ще й анімація звука є, так що це взагалі імба. Уі!
The swarm is heading your way. Load up.
Опа, так можна ще буцятись. Прикольно. Ой-ой-ой. Ось, якісь мікро... Це, напевно, ці маленькі взривуни, так, ні? Чи що це за фігня? Ауч, так. Вони, до речі, не тригеряться, коли ти до них підходиш.
Supply pod prep.
Оцю штуку можна розламати і підхилитись, це я знаю.
Gear up on this thing soon as your anchor into position so it can land.
А ще можна постояти там і підхилитись.
Ауч. Так, назбирали нітри. Ні, для мого білда треба середня зброя. І бажано починати з якоїсь нормальної середньої зброї. Ой, що це за хрінь? Якісь нові жуки появились. Капець, нові моби, нові моби. Нічого не понятно. Ай. Нічого не понятно, реально. Так, давайте. А вони не розвалять це дерево, печально. Це погано. Добре, давайте від них тікати.
The time is up, creep. This'll do.
Швидкість перезаряджання. Так, ця ж фігня, настільки я знаю, вона їм дає якийсь захист, типу.
Big swarm detected. Lock up and get ready.
Зараз заберемо модуль. Ауч. Блін, дуже довго це дерево, до речі, розбивається максимально. Давайте трошки АД собі прокачаємо. Ну, в принципі, нам буде корисно.
Supply pod inbound.
Ауч. Так. Рероли. Точно рероли. У, так, дякую.
This will make my whole life better.
Окуляри — це прям те, що треба. Мені не потрібна швидкострільність на цій зброї, але поки що я її візьму, тому що воно прокачає. Блін, дуже погані ці. Дуже погані модулі. Максимально причому. Я візьму вогонь, тому що швидкість перезаряджання мені треба.
This feels good.
Блін, цей кристал мене хілить, це так незвично, реально. Багато всього нового додали.
This one looks best.
Мені оновлення нравиться, як мінімум тому, що це щось нове. Deep Rock заслуговує багато контенту, тому що гра дуже цікава. Але вона приїдається.
Bring the pie.
Якось, по-моєму, камера стала ближче, чи що.
Dimmity dips.
Так, прокачуємо швидкість перезаряджання. Є магніт, я його забрав, нечайно. Ну, хай буде так.
Objective completed.
Шкоду
I'll take this one.
Excellent job.
дробовику. Візьму шкоду дробовику. Швидкість пересування, шкода снарядної беремо.
Alien scum. Swallow this.
Блін, це реально можна так мансить постійно? Вони ж безкінечні, наскільки я розумію, так? Ага. Прикол. А як їх тепер вбивати? Ну, стало складніше, тут складно тепер. У, плазма. Так, це мені дуже потрібно. Так, білд на середній зброї майже зібраний. У мене є окуляри, це мега імба.
Let's clear them out.
В нашій ситуації.
All tasks complete.
Так, я вбив боса, він тут один, я забуваю, що це не п'ятий рівень.
Stage finished. The drop pod is prepped and ready.
Це всього не лише навіть четвертий, я тут не...
Get on it before it leaves.
Повністю потенціал білда я не розкрию.
I just became a better dwarf.
Начнемо з цього, так?
Повністю потенціал білда я не розкрию, але постараюсь зібрати максимум.
Ooh, the time is up, great kill.
Добре, давайте постоїмо. Там я бачу, є унікальні.
Shoot it in the face.
Зцілитися на 200 одиниць. Перший етап пройдений. Я щось пройшов. Круто, беремо пробивання. Так, жуки тепер не підходять, коли ви на трапі стоїте.
Hatch is shut, taking you to stage 2.
Вони це прибрали. Вони це прибрали. Так, беремо це, беремо це, беремо перезаряджання всього, перезарядочку.
I'm raring to try this out. I'm raring to try. I want another go.
Так, я це пробивання зафіксую, перекину.
I want another go. I rarely take one of these.
Швидкострільність снарядної зброї, вперед.
Get to work. There's aliens to be killed and gold to be mined.
Типу, білд не складний. Збирайте максимально сильну, максимально середню зброю. <laughs> Просто оптимальну середню зброю збирайте і все.
When this is done, I'm starting my own bloody mine, that's for damn sure. Show them.
Так, підвищити зброю М1000 на якийсь там рівень. Ну, в принципі, якщо я встигну її викачати, то я це зроблю. А як подивитися ці місії? О, оце. Завершіть занурення. Снарядіть модулів, убийте босів. А де ще подивитися місії? Можна було якось, ні? О. Лазурна майстерність, зброя, артефакти. Що мені треба? Позбудься усіх каменів та породи на етапі основного підзавдання. Ну, це можна зробити з допомогою білду на гранатах. Знищити 200 каміння і породи в одному зануренні підземелля. Це також в печерах. Зціліть 5000 здоров'я за один, 500 здоров'я за один етап, це легко також. Убийте трьох гулів барабанників за одне занурення. Виберіть поліпшення удачі з 5 раз. І все, да. А що по зброї? Завдання. Класи. За що мені там М70 треба було качати? Ну окей. Гра щось пише, непонятно що, ну ладно.
I killed a loot bug, and I'm not so proud about it. Hey, I'm healing. This thing must like me.
<laughs>
Loot bug looted.
A swarm is heading your way. Load up.
Shoot to kill.
Поки що я не відчуваю небезпеки від цього біому, він такий, знаєте. Це точно не це. <laughs> Це то. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а ці жучки, вони небезпечні, слухайте. Давайте візьмемо швидкострільність. Ці жучки реально небезпечні. Треба їх зліквідовувати.
Поки що я не відчуваю, типу, небезпеки на цьому біомі, він такий дружелюбний трохи. Це вам не оця зелена мапа, це джунглі довбані зі своїми ліанами, я їх терпіти не можу.
Supply pod ready for insertion. The drop point is too rocky, so please clear it out.
Так, що мені треба? Мені треба. Ой-ой-ой-ой-ой. Я ще можу управляти гномом, коли лечу, вау. Це круто. Блін, мені треба поламати цей камінчик, печалька. До речі, ці мілкі гівнюки, вони реально небезпечні. Коли їх багато, вони тебе затравлять, тебе нічим відбиватися, наприклад.
LZ ready. Supplies.
Ти, типу, такий ватний. Ой-ой-ой. Блін, мене чуть цей лутбакс не підставив. О. Ну, слухайте, ні. О, оце. Блін, купон і шкоду. Купон або шкоду. Тут так крапка просто, круто. <laughs> Просто крапка. Знижки на всі придбання або шкоду. Давайте шкоду піднімемо.
Not too shabby.
Швидкість перезаряджання середньої зброї, так. Ой-ой-ой. У мене просто зараз небагато здоров'я, я взяв шолом. Давайте візьмемо прокачку М-ки.
Swarm detected. Get ready. We'll be with you shortly.
Think you can kill me? Think again.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Блін, вони ще такі швидкі, капець. Реально противний моб. Типу він заставляє вас рухатись максимально. Якщо у вас ще не розкастована зброя, типу не розкачаний йоб, то капець боляче.
Do you like
Якщо у вас зброя ще не розкачана, типу він вас заставляє дуже сильно ухилятися і рухатися.
this, you freak?
Ви так просто не постоїте, не пофармите, як раніше. Вони водяться цікаво на цьому біомі тільки чи на всіх? Оце я ще не розумію. Ну ми сьогодні на стрімі це вияснимо.
I'm gonna kill you all.
Хоча, може, сьогодні не буду стрімити, не знаю, може ДД опять подрублю. Заходьте на стріми, до речі, там цікаво, о, крига, круто.
Everything.
На стрімах круто, так. На стрімах дуже круто.
All this.
Рекомендую всім заходити на стріми.
Objective completed.
Максимально дружелюбний, максимально матюкливий контент.
Excellent job.
This'll do. You don't see these every day.
Так, все, залишилась остання середня, я її взяв. Все, білд, в принципі, зібраний. Тепер просто треба качати їм оптимальні перки і брати оверклоки.
You're cute.
І все. В принципі, білд зібраний. Так, забираємо це.
Objective completed, miner. Get to the drop pod before it gets back to orbit.
Швидкострільність беремо. На що я взяв, вона мені не потрібна. <laughs> Непонятно. Ну ладно.
That's all you got, you slippery.
Так, оцю штуку треба вбивати. Вона не вас не демеджить, я так поняв. Вона вас не демеджить, але вона ріже damage по жукам іншим. Блін, якийсь ліс потрапив в пастку, капець.
Ці дерева, до речі, також вони типу проблеми дуже великі вставляють, якщо вам кудись треба добратися швиденько або промансити.
You ugly son of a bitch!
That elite never stood a chance.
Їх дуже, дуже довго треба рубати.
I will see to it there is a beer on the house when you make it back. If you make it back.
I'm growing stronger. I'm feeling lucky. This one almost makes it too easy.
Ну, все, в принципі, білд зібраний. Дробовик і штурмова гвинтівка, штурмовий лазерний карабін у вас зібраний на...
Feels rare. Surely next time will be better.
Це як його?
This.
У вас, по ідеї, зібраний на кригу.
I'm feeling lucky.
Все, ви виграли. Я вас вітаю.
This.
Так, беремо накопичення, тут зафіксуємо.
Load up and get going, miner. We have quotas to fulfill.
Или фіксування також дуже сильно мені подобається в цій грі. Те, що його додали, це дуже круто.
I'm ready for a beer when this is over.
Стало легше збирати набагато білд. І всякі різні штуки-дрюки. До речі, в Діскорді розробників там був турнір анонсований по цій грі. Якийсь фановий, напевно, турнір. Вони просто вирішили спіймати прикола і запустити кіберспортивний турнір. Найважливіша подія року. Кіберспортивний турнір по Deep Rock.
Loot bug eliminated!
Компанія рекомендує.
Supplies blocked. Get the landing zone cleared.
Спай вже тут.
Hey, bugs! How's my butt from down there?
Хуї! Я ще, кстати, наношу чи якийсь damage, чи руйную щось, чи що. Я руйную, напевно, <clears throat> якісь стінки, коли приземляюся.
Take that!
Так?
Good work. There's a resupply on the way.
Supply drop killed. <laughs>
Прокачуємо зброю, швидка стрільність мені не потрібна, давайте реролим. Можна книжку взяти, чому ні.
I can't get enough of this rare stuff.
Середній артефакт на середню
Swarm detected. Get ready. We'll be with you shortly.
прокачечку. В принципі, нормально. Так, знову пішла ця ватага жуків, але в мене тепер карабін дуже сильно швидкострільний, в мене є багато зброї, і вони мені не загрожують. Так, щоб дуже сильно, да. Оця хвиля нападу на вас мілких, коли вони швидкі, вона реально небезпечна, походу, тільки тоді, коли у вас ще не прокачана зброя.
Eating fruit on the planet I'm paid to destroy is poetic.
По-інакшому я, ну, типу, не уявляю, як вона може вам зашкодити. Так, типу, дивіться, все. Вони всі вмерли. Вони ще навіть не добігли до мене зерги довбані. Давайте візьмемо де більше.
I rarely take one of these.
Більше experience а.
I killed the loot bugs.
Треба взяти швидкість добування, напевно, ще.
Big swarm detected. Lock up and get ready.
Опа, привіт, помер.
Minerals here.
Looks beautiful, like me. Bloody hell, you're hot to kill. Dibbity dip. Hey, bugs! How's my butt look from down there?
Ой-ой-ой, там були бубухи. Бубухи-бабахи зашкірились. Так, тут я вже бігав, там у мене нічого немає, ще треба один цвіточок.
Well done, you got them all.
Цвіточок. Квіточку. Коротше, так. Мене заклинуло, не звертайте уваги. Тяжкий робочий день. <laughs> Так, тут теж живе Покатун. Ну, Покатун, в принципі, живе на всіх біомах. Так, у пріоритеті прокачати дробовика.
Hell yeah! Hey, I'm healing! This thing looks like me!
Ой-ой-ой-ой. Можна просто стояти і відхилюватись. Ну це реально максимально дружелюбний біом. Максимально, типу, він не складний. Взагалі. Я не знаю, типу. Він може бути складним, коли оце настакаються ці жуки, які збивають ваш damage по решті рою. Тоді він може бути складним. Тоді вам треба якось думати, як обходити це. І особливо, коли зелений великий в цьому центрі цієї кульки, там, де вони повзуть. Це прям реально треба міскувати. Що з цим робити?
Threat level increasing.
You don't see these every day. This is the smart pick. Now it's my favorite color.
От, наприклад, зараз, типу, в мене проблеми через те, що ці жуки в центрі, я їх не можу вбити. Вони дуже сильно віддефують рій. Мені не вистачає демеджу.
Break apart!
Він навіть не вистачає, не те, що не вистачає, вони блокують damage.
Speed it up, friends.
Planet I'm hate destroyed.
The bugs grow stronger.
It's poetic.
Там ще один такий є, кстати. Навіть два, здається, чи скільки. Помри.
Boom, baby!
Drop pod has arrived.
Отаке.
Get there before the timer runs out. The drop pod is not
Перезарядочку, швидкість
Something like this.
going to hang around.
перезаряджання шкоду, чи вогонь. Давайте вогонь більше стану.
My favorite type of glass.
У нас ще є дві вогняні пушки, так що. Опа. Уі! Блін, ну це. Ну не знаю, ну класний біом, максимально легкий, максимально дружелюбний, такий приємний, квіточки, дерева, вся різна фігня. Типу таке, знаєте, реально. Приємно грати.
Тебе там якийсь камінчик підхилити може, якісь, ну, не дуже сильні моби тут проживають.
Stage 3 completed. Taking you to stage 4. Good work, miner.
It's calling to me.
Так, третій рівень. Давайте швидкострільності накинемо, накопичення, перезарядки.
This will help me work harder. Don't mind if I do.
Зафокусуємо карабін, тому що це основна наша зброя, яка буде наносити damage.
What else?
Давайте трошки прокачаємо нам.
I just became a better dwarf.
Ще треба кріти качати, до речі.
That's the one.
Тому що ми граю через кріти. Хоча шанс кріта 67%, і це не дуже сильно високий.
You have your objectives. Get it done, miner.
Тобто підвищте рівень зброї класична М1000 на 18 level. Убити 10 оберігачів, спорядіть 9 модулів розгону. Звідки ці місії повилазили, я, ну, типу, взагалі не знаю. Якщо треба вбивати оберігачів, то будемо вбивати оберігачів. Де вони? Кажіть мені, де оберігач, я його вб'ю.
Big swarm detected. Bugger ready.
Здається, ця мапка, кстати, більша, ніж решта. Вона якась довга. Не знаю, чи це... Я реально просто вже не грав дуже довго в Deep Rock і не відчуваю розмір усіх мапок. Або реально вона стала дуже якоюсь, ну, великою, типу. Зробили більшою набагато її.
Think you can kill me? Well, think again. Hey, bud.
Уі!
How's my butt look from down there?
Відразу на нітру вдесантувалися. Блін, мені дуже подобається. Розробники, типу, не дуже сильно знають, як вносити нерфи і бафи в зброю. Але вони дуже гарно роблять мапки і дуже гарно. Так, ще один оберігач, ми його притиснемо і вб'ємо. Давайте прокачувати М1000.
I'll take it. You want some more?
Вони, типу, знають, що таке гарний mapping, чи, типу, як це називається. Як гарно зробити мапку, як гарно зробити мобів. Як це зробити красиво.
Sorry, your own fault for being so die.
Так, мені треба загальні прокачки. Бажано. Ну, блін, наскільки це не п'ятий рівень занурення, типу, ну, дуже мало досвіду видається.
Big swarm detected. Bugger ready.
Let's get the big one.
Я б уже б, напевно, на п'ятому рівні тут дуже багато б нафармив.
Objective completed. Excellent job.
I'll take this one.
Я повернусь по цей маніт.
Can't land the supply pod. Impact zone is cluttered.
Саплає в кінці раунду, вау, перший раз таке бачу.
Get it fixed.
Ні, напевно, я не буду стрімити Deep Rock. Буду робити це відосиками.
Nicely done.
Хоча
Supplies inbound.
Nice.
я подивлюся по своєму настрою. Шкода і швидкість перезарядження, швидкість видобування міняють. Ну давайте візьмемо краще цукор покращення.
It's a little extra special.
Ще я не бачу тут цукру ні одного. На що я взяв цукор, якщо тут немає цукру? Стоп. Тут ж немає цукру. Тут є ці сталактити, типу, чи як це називається. Блін, а прикольна, кстати, річ на іспиті якогось того гнома. А ні, на гномових іспитах там ж конкретна мапа, так фіксована. Ну то що, тоді чекаємо нового гнома. Може, Карла добавлять. Хоча Карл це, типу, розвідник. У Карла скін розвідника, по ідеї. Ще, може, вони зроблять якогось нестандартного Карла. Блін, мені не вистачає демеджу, реально. Що-що, ну не вистачає демеджу дуже сильно. Так, ось де оберігачі ці долбані. Давайте їх зафокусимо. Ай. Не вистачає трошки мені, не вистачає.
Better dwarf.
Треба вже прокачувати на high overclock мого цього штурмову гвинтівочку.
Show them some pie. I'm not scared of you.
Штурмовий лазерний карабін. Блін, він в центрі, це вау, це імба. Тут що можна сказати. Вони в центрі аж о. Там не проходить нічого. Ну як проходить, тільки мінімально, максимально. Максимально мінімально, так?
Alert! Threat level increasing.
У.
Legendary upgrade.
Максимальна швидкострільність на. Ой, на дробовику. Так, ще один помер. Прокачаємо давайте М1000, тому що скоро вже кінець, треба якось би там щось робити. О, вбив 10 оберігачів, круто. 10 оберігачів, оберігачів, оберігачів. Все.
Eat that!
Хтось помер. Швидкість перезаряджання беремо.
Now this is a rare treat.
This is growing out of hand.
Загальна прокачка все-таки. Так, все я бачу, де в мене знаходиться мій магніт.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out.
Я встигну, думаю.
The drop pod is not going to hang around.
100%. Оп.
That will teach you.
Дуже багато досвіду. Досяжність.
I'm clocking it to 11.
Карабін.
This one makes me want to be a better dwarf.
Швидкострільність. Витратив багато нітри на рероли. У мене нітри не вистачає постійно. Взагалі це зараз 24.
Congratulations, miner, on completing the 4 easy steps.
Не знаю, я вроді всю знайшов.
Next up is the final stage.
У, це треба.
This will help me work harder.
Ні.
Overclock time, baby.
Один великий і ви в шоколаді.
Dibs, what else we got?
Давайте трошки цього, трошки цього.
Only one way to rouse the dreadnought.
Так, бос.
Destroy its cocoons. Kill them all, miner.
Ну, проблем не повинно бути, типу. Не знаю, це не четвертий рівень. Ой, це четвертий рівень занурення, це не п'ятий, це не тоді, коли вас хочуть всі вбити. Досвід гри, в принципі, на четвертому рівні такий собі. Не знаю, це типу прохідна для того, щоб зануритись на п'ятий. Треба, напевно, було поробити всі квести, а потім записувати відео на п'ятому, щоб було цікавіше.
Loot box open. I want it.
Так, все, обрізаємо.
Got it.
Ой-ой-ой. Так, я можу ламати породи, навіть ресурсні. Прикольно.
Hello and good
Поекономиш час дуже сильно. Все, можна просто стояти і фармити досвід реально. Що мені кнітер ще підзбирати, правда?
Ready for insertion. The drop point is too rocky.
Хоча я не думаю, що тут в дропі випаде те, що мені треба, і я вже, напевно, всі роли викосирив став.
happening here. I feel amazing.
This is amazing. This is amazing. Слухайте, я, напевно, відео по Deep Rock випущу завтра, це буде 30-го, я його залью десь. Я не знаю, коли його залью. Можливо, зранку. Хоча ні, зранку ніхто не дивиться. Я його, напевно, паралельно з цим.
This'll do.
Я, напевно, його паралельно із Darkest Dungeon залью. Тому що чому б ні? Залью його паралельно з Darkest Dungeon.
See you later, stinking bug. You ugly son of a bitch.
І побачу, що більше набере переглядів.
Loot box open.
Мегабайт забайчений відос, нове оновлення в Deep Rock, нові моби, нові боси, нове все. Переходь і дивися, типу, тут весело, тут щось там туди-сюди і все остальне, типу. Або класичний матюкливий відос по Darkest Dungeon. <laughs> Через те, що в ньому багато матюків, його не пропихає YouTube. Там максимум збереться 15 переглядів, напевно. Чи якось так.
Why not?
Давайте качати ймовірність критичну, і мені, в принципі, більше не треба.
Hey, bugs!
Уі!
How's my butt look from down there?
Все, можна йти до яйця, зараз б'ємо боса. Так, це великий дредноут.
What is this abomination?
Боже, як робити скріншоти? Я забувся. А я забувся, як робити скріншот? Через FN чи... Ні, не через FN, fuck.
Чого ти стоїш? Чому ти став? Вау. Ей. Через менюшку, так. Все. Забувся, як робити скріншоти, прикиньте. Типу швидкі, не карткою. Забувся трохи. Ну все, бот, типу, дезінтегрований, він помер. Все.
Objective completed. Dreadnought threat eliminated.
От таке. Білд максимально не розкрився.
Objective completed, Miner.
Максимально не розкрився повністю.
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Можна краще, можна, типу, взагалі назбирати таку люту імбу, що ви просто будете розривати все підряд.
Yes, please.
Це ще мені удача ні разу не прокала.
You've proven that one dwarf can do the work of four if we just give you enough guns.
Ну, а я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки.
Management is pleased.
Я надіюсь, вам зайшло. Побачимося. Я знаю, я проведу стрім. Я його проведу, напевно, 30-го. Так, сьогодні ж 29. Я його проведу 30 числа, якраз після виходу цього відоса, щоб було нормально, канонічно, вся фігня. А сьогодні я, напевно, щось буду грати інше. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До побачення.